Сергій Гнойовий – заслужений художник України, член Національної спілки художників України. Тиждень тому відсвяткував своє 60-річчя, а цієї неділі знову приймає вітання. Тепер вже з професійним святом. До полтавської когорти визнаних майстрів пензля Сергій Гнойовий потрапив багато років тому. Власний стиль, у якому переплітається сучасність і минувшина, народні опішнянські та решетилівські традиції, вирізняє художника з-поміж інших. Така ґрунтовна праця потребує багато часу. За рік, розповідає Сергій Гнойовий, створює одну-дві картини. Звичайно, велике значення має натхнення.
В мистецтві передбачити фактично неможливо, тому що коли зранку не на ту ногу став, то не ту лінію провів. А в принципі сам розвиток картини, він досить довгий, напружений, і коли десь щось появляється, сказати, що воно прийде вчора, я не міг сказати, воно просто прийшло і все.
На честь ювілейної виставки Сергій Гнойовий потішив своїх прихильників новим альбомом, до якого увійшли усі роботи митця.
Ми співпрацюємо з багатьма художниками, і в тому числі із Сергієм Миколайовичем Гнойовим. Було зроблено цікавий, мені здається, ну, і подача, і дизайнер постарався Влад Радченко, і взагалі, ну, на сучасному обладнанні було віддруковано цей альбом.
З нагоди Дня художника у Полтаві відбулася ще одна знакова подія – відкриття меморіальної дошки скульптору Леоніду Позену. Кошти для неї знайшли місцеві благодійники.
Дошка виготовлена на благодійний кошт. Жодної державної копійки на цьому немає.
Розташували меморіальну дошку на одній зі стін Полтавського кооперативного технікуму. Це місце обрали не випадково, адже тепер Леонід Позен може одночасно споглядати на дві свої видатні роботи – пам'ятники Іванові Котляревському та Миколі Гоголю.
Це були перші пам'ятники в Полтаві нашим землякам. До цього Полтава мала тільки пам'ятники на честь Полтавської битви, близько 30. А це були перші пам'ятники нашим славетним землякам Котляревському і Гоголю, які, власне, і складають славу нашого міста.
До створення меморіальної дошки долучилися відомі полтавські майстри. Пластичною формою займався Євген Путря. Над графічним дизайном працював Олексій Соболевський.
Пропорції надзвичайно гарно взяті. Далі. Пластичне моделювання цікаве. Орнаментальна частина гарно пов'язана із текстовою частиною.
Дошка Леоніду Позену – продовження традиції пошанування видатних митців, які жили і працювали у Полтаві.